Слава Україні! Шановні друзі, вже друг Андрій Мохник сказав дуже вдалу тезу про те, що з трьох лідерів Майдану лишається тільки один, який, власне, очевидно, буде боротися за посаду президента. Тому, власне, я хочу сказати, що в цьому нема нічого дивного, що саме український націоналіст і лишився тим єдиним фактично лідером Майдану, який буде це робити. Тому що, ви знаєте, а що, власне, мало би бути, якщо ми всі прекрасно усвідомлюємо, що це була національна революція? То чому ж, власне, не українським націоналістам сьогодні йти у владу, йти на посади, і в тому числі на найвищу посаду в державі? Чому ми маємо соромитися якось цього, чи якось приховувати, чи боятися? Нарешті в Україні відбулася саме та революція, про яку ми стільки років говорили і стільки років наближали цю революцію. Тому що, шановні друзі, так, в цій революції була і складова боротьби за права людини, в цій революції була складова боротьби за європейську якісь там інтеграцію, в цій революції були антикорупційні якісь елементи, але, товариство, перш за все, це була революція за остаточне звільнення української нації, побудови української національної держави, шановні друзі. І основна двигун був саме цей. Тому що коли тільки починалися ці всі події, коли вони ще не були революцією, а були тільки першими мітингами, коли він суто називався Євромайдан, то це було одне. Коли було головним гаслом Майдану «Україна – це Європа», там стояло 5 тисяч людей. А коли гаслом стало головним «Слава Україні, героям слава і слава нації, смерть ворогам», там стояли мільйони. І, друзі, ми повинні розуміти ці акценти, і ми повинні розуміти зміст цієї революції. Сьогодні багато хто з політиків, можливо, не хоче помічати цього національного двигуна революції, але ми нагадаємо, ми покажемо, що це саме так. Тому, шановні друзі, можна згадувати багато років нашої боротьби, важкої боротьби, коли ми на кожному клаптику української землі відстоювали інтереси української нації, боролися за справедливість соціальну та національну, наближали революцію будь-якими методами, тому що ми завжди знали, от так само, коли ми завжди знали, що Росія – це не є друг і партнер, а це є стратегічний ворог, а дехто нам розповідав, що це друг. А ми це знали завжди і казали, а сьогодні це вже всі визнали. Так само ми завжди знали, що зміни в Україні будуть не косметичним шляхом, а тільки коли буде революція, яка повністю змінить систему. І це так і стається сьогодні, шановні друзі. Тому Власне, наша ця боротьба, яку ми проводили стільки років, вона нас загартовувала, вона спрямовувала нас, вона готувала нас до цієї революції. І ми завжди казали, що от коли ця революція відбудеться, коли таки це станеться, Свобода повинна зробити все для того, щоб ця революція була доведена до кінця, щоб не сталося так, як сталося в 2005 році, щоб не було цих знову компромісів еліт, які забуксують ці процеси, які збережуть цю систему. І сьогодні ми вже є достатньо сильні, достатньо досвідчені, достатньо загартовані для того, щоб це зробити. Тому зараз, знаєте, треба поміняти нарешті оцю карму і оцю от відому фразу про те, що революцію роблять ідеалісти, а користуються її плодами негідники. Шановні друзі, от відженемо негідників від революції і не дамо революцію в руки негідникам. Це сьогодні наше завдання. І ми це говоримо не тільки тому, що ми ідеалісти, не тільки тому, що ми прагнемо дійсно не для себе, а для країни, для нації, а тому, що ми вже маємо і достатній досвід, і достатні ресурси, і достатній вплив для того, щоб дійсно не на словах, а на ділі зробити саме так. І наостанок, шановні друзі, ви знаєте, я, можливо, зараз скажу речі такі трохи пафосні, але, або, можливо, хтось вважатиме, що це якесь шапкозакидальництво, але я думаю, що це не так. Шановні друзі, якщо ми перемогли в революції, то що, ми не переможемо в президентських виборах? Я думаю, що це набагато легше, ніж перемогти в революції. Тому, шановні друзі, я думаю, що попереду боротьба і попереду перемога. Слава Україні!
Дякую, друже Андрію.